Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Тема сьогоднішньої нашої хвилинки здоров'я – як зберегти зір. А Мойсей був у віку ста двадцяти літ, коли він помер, та не затемнилось його око. Цей текст записаний в повторенні закону, тридцять четвертий розділ, сьомий вірш. Напевно, в повсякденному житті ми не часто зустрічаємо людей, від яких був би вік, яких був би більше ста років, але при цьому зір становив сто відсотків. Святе Письмо розповідає про Мойсея, чоловіка, який вивів ізраїльський народ з єгипетського полону. сорок років йому довелося ходити пустелею з неслухняним єврейським народом. Проте він прожив сто двадцять років, зберігши при цьому гарну фізичну форму і чудовий зір. У чому ж секрет його здоров'я? Чому зір Мойсея не затемнився? Як зберегти свій зір? На відміну від Мойсея, сучасна людина проводить багато часу в приміщенні, удома чи на роботі, тому слід звернути увагу на освітлення. При штучному освітленні на кожен квадратний метр площі має припадати п'ятнадцять ватів. Якщо лампи з прозорого скла двадцять ватів, якщо вони матові. Гарні умови для зору створюють люмінесцентні лампи, тому що їхнє світло м'яке, розсіяне, воно не сліпить очі, не створює тіней. Але при цьому ламп має бути кілька, аби пульсація світла, що виникає через зміну напруги, була непомітна. Освітлення робить робочого місця також відіграє велику роль. При природному освітленні гостро, гострота зору найвища, при штучному вона помітно знижується. Якщо ми зайняті читанням, писанням або іншою роботою, то загаль, загального світла мало, потрібно додаткове освітлення у вигляді настільної лампи, торшера та іншого. Короткозорим і людям похилого віку потрібна лампа сімдесят п'ять сто ватів. Світло від настільної лампи має падати зліва і трохи спереду. Коли ми використовуємо місцеве освітлення, не слід вимикати верхнє світло, інакше очі швидко втомлюються. Коли ми переводимо погляд із яскравого світла місця в темряву, відбувається різке пере-, пере-, перебудова сприйняття світла очима. Настає так зване приховане засліплення, дуже шкідливе для очей. Працюючи за письмовим столом, слід пам'ятати, що відстань від очей до тексту чи паперу, де ми, де ми пиш-, де, де ми пишемо, має становити тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це дорівнює приблизно довжи-, довжині руки від ліктя до пальців.
Якщо тримати книгу, зошит далі чи ближче, очі під час роботи будуть сильно напружуватись, бо згодом, що згодом призведе до погіршення зору. При читанні, при читанні книги або журналу краще розташовуватись, розташовуватись під кутом тридцять п'ять сорок п'ять градусів. Тоді текст буде пере, пере, перпендикулярний до лінії погляду і очі довше не втомлюватимуться. Для цього можна використовувати спеціальну підставку. У жодному разі не читайте лежачи під час поїздки в транспорті, оскільки це викликає сильне напруження очей. На робочий стіл не рекомендовано класти скло, оскільки воно відбиває промені, утворюючи сліпучі відблиски. Замість скла можна покласти матове ор- оргскло або постелити жовто, жовтувато-зелену або світло-зелену скатертину. Відомо, що такі кольори знижують втому зору. Працюючи за письмовим столом, робіть перерви. Через кожні сорок-п'ятдесят хвилин напружені зорової, напруженої зорової роботи необхідно відпочивати п'ять, від п'яти до десяти хвилин. У цей час корисно зробити кілька легких вправ або просто походити по кімнаті, подивитися вдалечінь. Якщо ви дивитеся телевізор, то в кімнаті не має бути темно, і коли ви переведете погляд зі світлого екрану в бік, очі не будуть швидко втомлюватись. Необхідно сидіти на відстані трьох-чотирьох метрів від екрану. Це може, це можна дивитися, не можна дивитися телевізор більше один, однієї-двох годин, навіть якщо, навіть якщо у вас гарний зір. А тим, хто страждає на короткозорість, треба обов'язково робити п'ятнадцять хвилин перерви через кожні сорок хвилин перегляду. Дітям до трьох-чотирьох років, щоб уникнути розвитку косоокості і нервової перевтоми, не рекомендовано взагалі дивитися телевізійні передачі, а дошкільнятам і школярам не більше півгодини на день, двічі-тричі на тиждень. Після перегляду телевізора не можна відразу почита-, почи-, починати читати, писати, малювати тощо, а дати час очам відпочити. Ці прості поради люди часто можуть забувати або вважати незначними, але якщо дбати про зір щодня, то ми добре бачитимемо до старості. Мойсей, як Мойсею, як обраному Богом для особливої місії, було даровано фізичну силу і чудовий зір. Однак він мав ще й особливий духовний зір. Мойсей був настільки близьким до Бога, що завжди розумів його волю. І духовне бачення вождя ізраїльтян з віком не притупилося, а ставало все гострішим. Працюємо над собою, щоб з віком наш духовний зір ставав більш проникним. Для цього важливо, подібно до Мойсея, постійно спілкуватися з Богом.